Всім привіт! Сьогодні я буду говорити на тему, як проповідувати дітям або добра новина для всіх. І насправді є деякі такі основні речі, як це варто робити. Це треба робити просто, на прикладах, через те, що ти будуєш стосунки з ними, на їхній мові і діями своїм прикладом. І насправді також дуже важливо, щоб не ми це робили, а Дух Святий говорив через нас. І Бог говорив це через нас своїм словом. І зараз я хотіла би вам показати один експеримент. Переді мною три скляночки. Одна з них символізує гріх, темряву, прокляття, смерть. І ви бачите, яка вона чорна і чим вона наповнена. Інша – це є людина. Вона поки що є світла. Але до цього повернемося. І це є Ісус. Насправді, Бог нас створив на свій образ і подобу з самого початку. Але через гріх, через непослух Адама і Єви, гріх і темрява війшли в життя людини. І потрошки, коли людина народжується на цій планеті, в неї є ця гріховна природа. Її весь час тягне щось зробити не так, щось зробити погане, якось збрехати, якось викрутитися. І потрошки, потрошки в життя людини приходить гріх. Десь не послухала, десь збрехала, десь комусь щось гірше зробила. І потрошки воно стає все чорне, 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 чорне. І це життя людини стає повне темряве. А як ми знаємо, гріх в життя приносить хвороби, смерті, прокляття, депресію, страх. І це все, ця вся суміш, вона навіть не може пропустити в себе світло. Тобто вона є повністю в темряві. Але Бог знав, що ці вчинки людини в Едемському саду призведуть до таких наслідків. І Бог настільки полюбив своє творіння, що Він дав можливість спасіння, дав можливість виправлення помилки. І це спасіння приніс Ісус. Тому що, як написано в Івана 3,16, «Так бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне». Тобто Господь не пошкодував свого Сина заради свого творіння. І Ісаї 53,5. Він, тобто Ісус, Він же був зранений за наші гріхи, Він був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Нам подаровано мир з Богом. Бо раніше цей гріх, цей наш борг перед Богом, він не давав нам наблизитись до нього. Бо в присутності Бога святого, праведного, люблячого, нічого гріховного бути не може. І це відділяло нас від Бога. Але Ісус, Він взяв і приніс цей мир, Він подарував нам шанс мати стосунки з Богом, мати стосунки з Богом як з люблячим батьком, як з другом. І Він приніс в наше життя мир. І як тобі прийняти Ісуса в своє життя? Потім ми побачимо, що станеться з цією людиною, <laughs> коли вона це зробить. Але як тобі зараз це зробити? Перше, це потрібно просто визнати, що ти є грішний, що насправді твоє життя повне зараз темряви, повне непрощення, повне гріхів, повне хворіб. І ти не хочеш більше жити в цій темряві. Ти хочеш розвернутися на 180 градусів і перестати слідувати за темрявою, а піти за світлом. І попросив Бога пробачення, що робив йому боляче цим гріхом, що ти робив боляче цим гріхом своїм близьким і самому собі. Друге – це прийми подарунок Ісуса на хресті, тому що Ісус пішов і заплатив замість тебе. Адже, як ми знаємо, до Римлян 6:23, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. Тобто заплата за гріх мала бути смерть. Ти мав вмирати на хресті, ти мав терпіти вічні муки, ти мав мати вічну смерть, але Ісус пішов і зробив це замість тебе. Він заплатив замість тебе. Ти тепер не маєш брати і платити цей борг, який ти навіть не можеш заплатити. Тому прийми Ісуса, прийми Його подарунок в своє життя. Подякуй йому, що Він витерпів це все, щоб дати тобі шанс наблизитись до Бога і бути близько біля Нього, і будувати з Ним ці стосунки. І повір, що Він воскрес на третій день, як написано, і Він переміг смерть, щоб і ця смерть в твоєму житті, ця темрява в твоєму житті була переможена. І якщо ти зробив цей вибір, дозволь Ісусу війти в нього, в твоє життя, і на перший погляд ніби нічого не змінилося. Але ми ще приймаємо силу Духа Святого, і наше життя потрошки-потрошки починає преображатися. І воно стає повністю світле, тому що ми омиті кров'ю Ісуса Христа. І якщо раніше воно було грішне, повне темряви, повне проклять, повне хворіб, Ісус і Його кров, Його пролита на хресті кров, Його жертва, вона очищає наше життя, і ми стаємо біліші білого, ми стаємо святі праведні, тому що ми тепер діти живого Бога. І так як наш Батько святий, ми стаємо також святі. І це був приклад, <laughs> це була Євангелія на прикладі. І зараз я вам розповім наступні історії, як можна розказувати про Христа дітям або ділитися своїм життям. Була одна історія. До мене прийшла подруга, і вона почала розповідати, що в неї в житті зараз дуже багато тривог, страхів, дуже багато всяких різних справ, і що вона пробує молитися, бо вона віруюча, вона пробує просити Бога допомогу, пробує там просити радість, але воно якби Немає виходу з цього. І я її послухала і думаю, і розказала свою історію, як було в мене. Був певний період в моєму житті, коли до мене прийшло дуже багато різних завдань, дуже багато різних речей, які я мала зробити, і почалася в моєму житті суєта. Тобто дуже-дуже багато всього. Почалася тривога, почалося якби зневірення, <laughs> те, що я не зможу щось зробити, почався страх. І насправді на той момент дуже багато речей відволікало мою увагу. І я починала там просити навіть Бога допомоги, так, Боже, поможи, дай мені мудрості, Боже, дай, будь ласка, мені радості. І я настільки була відволічена, що в один момент, коли я прийшла на молитву і сказали, протистань просто, накажи цьому піти з твого життя, я згадала, що можна наказати і протистати, що я не жертва. І я така, ого! Тобто є інший шлях. І тоді в один момент я просто встала, зрозуміла, що згадала, що Ісус зробив заради мене на хресті, що Він подарував мені не просто свободу, не просто прощення, а ще силу і владу, і перемогу. І я протистала іменем Ісуса Христа, я прогнала депресію з мого життя, прогнала всякий страх, прогнала страх перед людьми, прогнала всяку брехню, яка хотіла атакувати мій мозок, що я не справлюся ні з чим. І в один момент воно почало все змінюватися, змінюватися, змінюватися на краще. І моя подруга послухала, і вона каже: о, я недавно дивилася фільм «Воєнна кімната». І там також було про протистояння, про те, як ти іменем Ісуса Христа протистоїш в своєму житті і як воно працює. І потім, через деякий час, через тиждень-два, вона мені розказує, що в неї в житті все помінялося кардинально. Що той страх, ті тривоги, воно теж пішло все геть. Вона теж перестала бути в стані жертви, а стала як переможець в Ісусі Христі і почала протистояти і боротися як мужній воїн. І як це почало діяти в її житті. Отож, це був приклад, як розказувати через історію своїм близьким, друзям про свої перемоги і як потім ця історія може повпливати на їхнє життя. Також наступний крок, як можна проповідувати дітям, це через пережитий досвід. Можливо, ви знаєте, можливо, ні. Ми з чоловіком є з дітьми в Кіндер-універі або Jesus IQ клуби. І ми там часто проводимо різні програми, ігри, активності. І одного разу ми повели дітей на екскурсію з одним екскурсоводом. І тоді ми ходили по підземеллях, дивилися на різні експонати, і трошки екскурсовод розказував різні легенди і різні трошки як байки, <laughs> можна сказати так. Але ми були ще зайшли в копальню кави, і там висіла така величезна кирка на стіні, і казали: якщо хочете, підійдіть, доторкніться до цієї кирки і загадайте бажання.
І ми насправді <laughs> з наставниками передивилися між собою, і ми думали просто, чи сказати дітям зразу, не робіть цього, не торкайтеся. Але була така думка, що вони ж живуть у світі, і в них дуже багато різних спокус навколо, типу, і друзі, і оточення, і в школі, все. І тому вони мають також вміти самі приймати вибір, самі робити рішення і в світі жити, стоячи на правді. І ми дивилися, хто стояв, хто думали, може хтось скаже, що це неправильно, хтось, можливо, буде лідером. Але в більшості всі торкалися, бо це була ще молодша група, десь 10 років, 11, і вони багато поторкалися до тої кирки і загадали бажання. Також була ще одна річ, що одна людина пропонувала їм дати їхню руку і подивитися, скільки ліній на руці, чи вони відьма, чи відьмак, щоб перевірити. Та. Були діти, які зразу побігли: о, я хочу, я хочу. І ми такі думаємо, бо ці діти дуже багато знають. Насправді вони багато і знали, і бачили, і бачили чудеса в своєму житті. Але це була певна така річ, як перевірка, чи ти стоїш на тому, що ти знаєш, чи ти це практикуєш. І хтось біг, хтось не біг, але не було таких, хто сказав би, це неправда, не робіть цього. Тобто також це був такий як певний чи перевірка, чи просто така ситуація. Та. Але після того ми всі зібралися на піцу, <laughs> якби після екскурсії, і я почала розказувати свою історію, що було в мене в житті. Насправді, коли я ще не була віруючою, тоді я ходила до школи і мені пропонували гадати на картах. Тобто там, який в тебе буде чоловік, <laughs> там, яке буде багатство, такі всякі речі. І також родичі мені знімали вроки. І це теж, типу, рахується як, не від Бога, як чаклунство, так. І тоді я була десь в 13-14 років на школі «Істина», можете знайти в Youtube, до речі, <laughs> або в додатку. І тоді Михайло казав, якщо хтось мав в своєму житті там якийсь зв'язок з чаклунством, з ворожбитством, з гаданням, ви насправді відкрили в своє життя двері сатані, тому що ви погодилися, ви дали згоду на те, щоб він мав доступ до вашого життя. І він питався, хто хоче зректися цього, хто хоче порвати ці всі стосунки з сатаною. І я тоді вийшла наперед, і Михайло казав, якщо ти хочеш це зробити, повторюй за мною. Я зрікаюся всіх діл сатани, всіх помислів його, всіх зв'язків з ним, і я не хочу більше мати нічого спільного з ним. І також він питався, чи любиш ти Ісуса? Бо так само, коли Петро зрікся Ісуса 3 рази, потім Ісус після Воскресіння вже в нього питався, чи любиш ти мене, Петре? І я казала, так, Ісус, я тебе люблю. Чи любиш ти мене, Катю? Так, я люблю тебе, Ісус. І чи любиш ти мене? Так, іди і паси вівці мої. Люби тих, кого люблю я. От. І насправді, якщо ви теж мали в своєму житті чи ворожок, чи якісь Зв'язки з гаданням, ви теж можете це зробити. Ви можете зараз зректися цих всіх зв'язків з ворожбитством, з всякими темними силами, з різними картами Таро, бо це все насправді відкриває двері сатані в ваше життя, і це приносить хвороби, прокляття, бідність, страхи, депресії, залежності, бо сатана приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. Тому не відкривайте двері йому в своє життя. І цю історію я розказала дітям. І я запитала, хто з вас хоче просто те, що ви сьогодні робили, це було не на основі Біблії, це було не від Бога. Хто хоче взяти і просто закрити ці двері для сатани? Але вийшло так, що я їм ще розповіла про якби свій досвід про фільми жахів. <laughs> Коли я була підлітком, я любила дивитися фільми жахів. Правда, я дивилася закритими очима і закритими вухами. <laughs> Але вплив все рівно був на моє життя. І я розказала, як я потім боялася сходити вночі в туалет, тому що я думала, що там якісь постаті мерещаться. Також моя подруга розказала, що через ці фільми жахів вона відчувала якби певний такий сон, літургічний, здається, сон, не знаю. Типу, коли ти не можеш рухатися, ти спиш і ти бачиш чорних постатей. І вона теж розказувала, що вона, коли вже народилася згори, коли народилася від духа, вона знала про силу в імені Ісуса, і вона протистала в ім'я Ісуса Христа, і це більше не торкалося її і не приходило в її життя. Тому те, що ви дивитеся, воно впливає на вас. І так багато дітей розказали, що вони там могли дивитися якісь чи в Тіктоці якісь страшні відео, чи там якісь ігри, дуже багато ігор зараз містять різних монстрів, різні страшні речі. І це також впливає на нас, як на людей, через наші очі, через наші вуха. І дуже багато дітей вирішили закрити ці двері для сатани, і навіть тоді, в той день, одна народилася згори, <laughs> народилася з духа. Тому тут слава Богу. Тобто другий метод – це і пережитий досвід. Вони пережили досвід, вони самі зробили вибір, і потім ми це взяли і обговорили. Діти зрікалися того, що вони робили. Третє – це в мене була така річ, що я любила дуже часто давати якісь поради. <laughs> Особливо. Так, особливо, якщо це хтось був молодший за мене. Я це любила <laughs> дуже робити. І часто це було з моїми чи близькими подругами, чи з родиною. І в один момент я побачила, просто почала аналізувати реакцію. Коли я часто даю ці поради, я бачила, що ця людина просто закривається від мене, і вона не хоче далі нічого слухати. Що просто ці стосунки зі мною, вони якби йдуть все дальше, дальше, і стіна стає між мною і між цією людиною.
І я думала, Боже, що робити? Я не хочу, я хочу для цієї людини реально краще, я хочу їй розказати про свій досвід, просто дати якусь пораду, щоб вона не натупила, <laughs> щоб вона не жала то, що вона посіяла, і щоб вона, була мудра в цій ситуації. Але я бачила цю реакцію, і я розуміла, що я цій людині не допомагаю, а тільки наоборот, закриваю всі двері, з яких вона може почути хорошу пораду. <laughs> От. І я почала питатися, Боже, що робити? Бо я розуміла, що я хочу застерегти, але я не хочу бути якби каменем спотикання для цієї людини. І Бог каже, будуй стосунки, навчися слухати. Бо я хотіла зразу все сказати і просто навіть не послухати. І так потрошки я почала кликати гуляти, кликати на каву, кликати в якісь місця. І я почала спочатку вислуховувати. Насправді, та ситуація була про хлопців. Бо я радила своїй подрузі там, з тими хлопцями навіть не зустрічайся. Там, <laughs> так. З тими навіть не розцінюй його як майбутнього чоловіка, там закриті двері. Але просто цих дуже багато порад її відштовхували. Але потім я просто почала слухати те, що вона розповідала, там, що були такі ситуації, такі ситуації, що вона насправді бореться з тим, що її якісь емоції просто накривають до певної людини. І коли я її вислухала, вона навіть запиталася, як було в тебе. Тобто це був момент, коли я бачила, що людина відкрита слухати, і вона сама задала це запитання. Або навіть були моменти, коли я її просто вислухала, і був такий момент, що я відчувала, що можна розказати ще свою історію. Навіть це не просто були короткі поради, а ціла історія, як було в мене, мої помилки. І я їй розповіла про те, що коли мені було десь 14-15 років, я чула одну проповідь про те, як відрізняти, чи ця людина від Бога, чи не від Бога, і який вплив через цю людину йде на мене. І тоді в цій проповіді згадувалось, коли Ілля, пророк, прийшов перед лице Бога, і що спочатку здійнявся дуже-дуже сильний вітер, такий як буревій, але написано було, що в цьому не було Бога. Потім зійшов такий величезний сильний вогонь, і в цьому теж не було Бога. І був великий сильний землетрус, і написано, в цьому теж не було Бога, але тихий лагідний вітерець, тихий лагідний шепіт. І цей проповідник, він пояснював, що якщо ви біля хлопця, і тут вас починає просто дах зносити від цього хлопця, бо він такий крутий, такий весь видітий, такий весь прям впливом від нього йде, то це насправді не від Бога, бо це просто створює певну залежність і накриває великою горою почуттів. Також, якщо це є вогонь, якщо там просто все всередині там починає там метелики кружляти, починає типу накривати повністю, теж такий як сильний-сильний вогонь, це також не від Бога, бо ти не можеш себе контролювати. Тобто, якщо щось бере над тобою контроль, це вже не від Бога.
І також був сильний землетрус, коли тебе теж починає вже трясти, ти хочеш бути біля тої людини. <laughs> Так. Але це також є не від Бога. А тихий, лагідний вітерець. І насправді, коли я зустрічалася зі своїм чоловіком, ми разом читали Біблію, це теж інша історія, можливо, колись розповім, тоді в мене був настільки мир біля нього, і насправді це було так, ніби я була вдома біля нього. І я відчувала свою цінність, і в мене не було такого, що щось було наді мною, що щось взяло свою владу наді мною. Я це робила добровільно, і я не відчувала ніякої залежності від нього. Хоча він мені подобався, в мене були хороші почуття, але це не було те, що мене зв'язувало і забирало мою волю. От, і таку історію я розказала своїй подрузі, і насправді вона подякувала, і було відчутно, що вона це прийняла. Тобто це було зовсім інший метод, і це були певні побудова стосунків. От, це була третя історія. І також ще одна історія про мого вже маленького друга. Мені також, я мала з ним такі стосунки, що я також багато радила, казала, що робити, що не робити, казала, навіть покарання встановлювала, якщо щось не так, ти маєш отак-отак робити. Але мені раз приснився про нього сон, що насправді він теж дуже має таку велику боротьбу, щоб робити правильно, що йому важко, і він сам бореться з тим, щоб перемогти в цій боротьбі проти його власних бажань. І мені було таке, що розкажи, як ти з цим борешся. Просто покажи йому теж свої слабкості, що ти в боротьбі, і свої інструменти, і свою зброю, як ти це робиш. І в житті я підійшла до нього, розказала, що мені такий сон приснився, і розказала, що я насправді також є в цій духовній боротьбі, і що в мене був певний період часу, що я намагалася все робити своїми зусиллями. Бо і тоді в мене було багато якби і завдань на роботі, і було багато всього поза роботою. І я намагалася все робити своїми силами. Я намагалася там заставляти себе читати Біблію, <laughs> заставляти себе дивитися проповідь, заставляти себе там не сидіти в телефоні. І я відчувала, ніби дві людини в мені борються, тому що це було просто насильно. І я не відчувала радості взагалі, тому що це як насильство над самою собою. І я поговорила про це з сестрою в Христі, і вона порадила просто молись на мовах. І я після того почала молитись на мовах, і мені стало трошки легше. І потім я підійшла до ще одної сестри <laughs> в Христі, але вже трохи з іншою проблемою, що в мене дуже багато-багато думок, і я не можу їх структуризувати в себе в голові. І вона мені теж сказала молись на мовах. І я думаю, якщо мені двоє людей сказали молитись на мовах, я думаю, Бог тут точно хоче щось мені сказати.
І тоді я почала не просто молитись на мовах, коли я згадаю, а я почала максимально, тільки майже весь час я молилась на мовах, тому що майже весь час до мене хотіли приходити тривожні думки. І в той момент Бог просто змінив моє бажання серця. Він поміняв мої бажання. Я тепер перестала хотіти, наприклад, сидіти в соцмережах, або там лежати, або відпочивати. А він дав мені бажання слухати слово, слухати проповіді, перебувати з братами і сестрами. Він просто змінив мої бажання і дав мені ідеї, як можна круто проводити час з Богом, як можна танцювати з ним, малювати з ним, <laughs> грати на піаніно з ним, зустрічатися з друзями з ним. І це було настільки приносило радість і зростання в моє життя, а не цю депресію і цикл, як раніше. І я цим поділилася зі своїм маленьким другом. І він такий: так, круто, я хотів би спробувати. І він біля мене почав малювати. І він намалював таку круту картину. Там зверху був чоловік, який йшов по стежці, і там були там капкани, різні голки, різне таке. А знизу був чоловік, який йшов по іншій стежці, і там були дорогоцінності, всякі хороші речі, плоди. І він каже: дивись, цей чоловік іде по дорозі без Бога, а цей чоловік іде по дорозі з Богом. І тут в нього хороші плоди. І я така: вау, яка в нього класна фантазія. І що Бог навіть йому може давати. Для мене, наприклад, він маленький, але для Бога він не маленький, він також людина, яку він любить, яка теж бореться з чимось зараз. І після цього також наші стосунки стали тільки кращими. І насправді ваші діти – це покоління, яке буде нести Ісуса в темні часи, тому що темрява все згущується і згущується. Тому вкладайте в них, будуйте з ними стосунки, любіть ще більше, показуйте приклад, говоріть на їхній мові. І Івана 5:17. Ісус же їм відповів: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я. Працюємо і ми, ведені любов'ю Батька». Амінь.